Україна в старовину Олександр Олесь. Ліс густий, Дримучий, темний, споконвічний ліс росте, Не поб'ється навіть сонце, крізь гіря його густе, велетенські граби, вірхи, Сосни, явола дуби, Раз в століття полягають після віку боротьби. Де родилось там вмирають, обертаються у тринь. на могилах виростає ряд наступних покорінь, По лісах шумлять потоки, Смалагдові вітрави, Розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави, по річках, озерах, багнах, вічний галас, вічний спів, Крик гусей, качок і чапель, зойк чайок і журавлів. Ребідині біли зграє, в небі хмала молотять, навкруги олині крила, гучно хижа лопотять, над струмком спинився огонь, прислухається, тремтить, Десь почув непевний шелест і зникає через розмить. То ведмідь ішов напитись, остудитися в воді, То збирають під дубами чорні вепер жолуді, по лісах булкали кози, туле олені, вовки, кабани ведміді лосі, лисі зуби босуки, не стихав до ночі галас, дикий леп і ніжний спів, все кругом жило, змагалось, Ліс дивився і шумів, По лісах дримучих темних, з луком плащав і шов, з лисом росем і ведмідям. Він боловся і боло. Здобував він теплі хутра, м'ясо шкуру на свій дах, часом сам роздертий падав, Серцем звіря у руках, А на півдні за лісами колохалось молота, то над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. степ широкий, степ безмежний, де початок, де твій край. Коли сам Бог не знає, Бога поспитай. В день ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв, в бурю він шумів, як море, і ховався в сизій мрі. Порохливо буйні трави припадали до землі, а зимою умирав він. Спав під килимом снігів, Тихо, пусто, тільки чути Десь сумне виття вовків, та часами погукочуть диких коней, табуни, наче вихор здіймають білу куляву вони, на вісах димучих темних, на незайманих степах, Спочивала Україна в золотих дитячих снах.